Військові не отримали тридцять квартир від забудовників, чиї інтереси неодноразово лобіював мер Луцька Ігор Поліщук, який є ставлеником скандального волинського олігарха Ігоря Палиці. Про це під час сесії міськради повідомила депутатка від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій.
Вже не перший місяць наша фракція піднімає питання про гарантійні листи, які були взяті міською радою зобов'язання на себе ще з попередньої каденції, з дві тисячі сімнадцятого року, і взагалі ніякі не виконуються. Сьогодні хочу сказати про ще одну земельну ділянку, яка була за даром віддана, а це майже пів гектара землі на Рівненській чотири, де в той час сьогоднішній міський голова, тоді він був радником виконуючого обов'язка міського голови Пустовіта, запевняв про те, що вони пропрацювали з бізнесом, про те, що за цих майже пів гектара землі військові наші, громада, лучани, ми, депутати, будемо знати, що отримаємо блага.
Депутатка зазначила, що з багатоповерхівки на вулиці Рівненській, чотири мали передати близько дванадцяти квартир для військових і ще пайову участь сплатити в бюджет.
На сьогоднішній день ми вже знаємо, що цей будинок зданий в експлуатацію. Ці квартири не отримані. Я не знаю, чи сплачена пайова участь. Це знову ж буде запитання до вас, Ігор Ігорович, щоб ви надали відповідь. І разом з тим, щоб ви дали відповідь, що ж ви за сім років зробили для того, щоб ці квартири все ж таки наші військові отримали. Так само питання попереднє залишилося без відповіді на Даншина, де теж були передбачені гарантійними листами видача квартир, і теж нічого не зроблено. Це вже в сумарності ми бачимо сьогодні по двох ділянках, це вже тридцять квартир мали би отримати наші військові.
Мер Луцька Ігор Поліщук, який до того ж є маріонеткою скандально відомого олігарха Ігоря Палиці, у своїй звичній манері почав переконувати всіх, що це все брехня.
Я хочу сказати, що інформація вами озвучена повністю не відповідає дійсності. Ця ділянка не була вільною, вона не була передана. На даній ділянці було зареєстровано об'єкт нерухомості, що належав власне забудовнику, і земельна ділянка знаходилася в оренді.
Однак жодних підтверджень цього, окрім своїх слів, мер не надав. Тож тепер на совісті Ігоря Ігоровича вже аж тридцять сімей військових, які так і не змогли отримати власне житло. Оскільки ми усі вже знаємо ціну слова луцького мера Ігоря Поліщука, який до того ж є ставлеником відомого скандального олігарха Ігоря Палиці, а тому перевіримо те, що він говорив про квартири на сесії, і повідомимо це лучанам.
Господарських будівель.